Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі Просто про складне. Якщо ви хочете грати краще в шахи і їх розуміти, то ви по вірному адресу. І сьогодні я хочу розповісти про видатну українську шахістку, яка 4 липня 25 року недавно пішла з життя. Йде мова про Лідію Семенову. Лідія Семенова народилася 22 листопада 1951 року в невеличкому містечку Кам'янець-Подільське. Ну, треба сказати, що успіхи кожного шахіста, а особливо шахісток, тому що жінки в більшій степені залежні від тренерів, були пов'язані з видатним українським тренером Юрієм Сахаровим. Лідія Семенова переїхала в Київ, вона там тренувалася і добилася значних результатів. Треба сказати, що в міжнародним майстром вона стала в 1977 році, у віці 26 років, гросмейстром в 1982 році. Вона виграла, була чемпіонкою Радянського Союзу в 1978 році. Найбільший такий видатний успіх це був такий зоряний час, 1983 рік, коли вона потрапила в турнір претенденток. Ну, раніше була така система, що треба було попасти спочатку було з чемпіонату Радянського Союзу в зональний турнір. Після зонального турніру треба було попасти в міжзональний турнір, треба було десь там зайняти третє місце. І три кращі шахістки, плюс фіналістки минулого відборочного циклу мали право грати в турнірі претенденток. І відбувалася просто була система матчів. Лідія Семенова перемогла в першому матчі румунського гросмейстера Мурешан. В другому матчі їй вдалося перемогти дуже сильну грузинську шахістку Іоселіані. І вона потрапила в фінал, де вона повинна була зіграти з Іриною Левітіною. Ну, цей матч вона, на жаль, програла з рахунком 7-5. І, тобто вона була третьою шахісткою у світі в 1983 році. Ну, треба сказати, що значний вклад в цей успіх зробив видатний шаховий тренер з Луганська Геннадій Кузьмін. Так що це був не найвищий успіх. Також вона в складі жіночої команди Радянського Союзу в 1984 році зайняла перше місце. На своїй досі вона показала видатний результат 10,5 з 10. Це було гра на четвертій дошці. Ну, це майже 95%, це дуже багато. І також у складі збірної України вона в 1992 році на шаховій олімпіаді зайняла друге місце. Ну, тепер я хочу продемонструвати її партію, яку вона грала чорними фігурами в матчі, це був 93-й рік, проти гросмейстера Мурешан з Румунії. Ну, білі зіграли кінь F3, кінь F6, С4, G6. Ну, виникла така закрита система. Слон G7, чорні грають суддівський захист, Е4, D6, D4. Це така теоретична позиція, де йде багато продовжень, рокіровка. Ну, чорні віддають центр, але вони прагнуть атакувати фігурами. Ось такий є скромний хід кінь BD7. Можна одразу грати Е5. З ідеї кінь C6, ну це веде до іншої такої гри. Ну, це також можлива схема. Кінь BD7, рокіровка Е5. Ну, тепер білі повинні визначити своїм планом, як їм далі продовжувати. Ну, як правило, це пішакове напруження. Тут не дуже вигідно, наприклад, білим бити на Е5. Просувати також одразу не варто, тому що в чорних з'явиться можливість після d5 проявити активність на королівському фланзі і грати, наприклад, кінь h5 з ідеєю кінь f4 і десь починати гру проти короля. Тобто кінь тут може бути довгостроково слабим. Тура Е1, тура Е8. Чорні вичікують, вони провокують хід d5 або взяття на e5. Чорні грають біля слон F1. Ну, тут можна грати або А6. Семен взяла А6. З ідеєю зіграти кінь H7. Таким чином вичікують. Ну, в цій позиції найкраще продовження за білих є тура B1.
З можливою ідеєю b4 або на c6 зіграти d5. Тепер загрожує взяти на c6. Чорні можуть закрити центр, але тоді білі грають слон d2. І в зручний момент вони готові провести b4. На кінь 7, наприклад, ферзь c1. Ну, тепер в чорних виникають певні проблеми, тому що, наприклад, на h5 білі можуть протидіяти ходу f5, наприклад, взяти g3. І f5 тут не дуже добрий хід із заходу кінь h4. Ну, це такий профілактичний план. Тобто, але білі зіграли d5. Ну, цей хід, можна сказати, стратегічна помилка. Дещо слабше. Тобто d5 можна грати, але зручний момент, щоб тепер чорні повинні, білі повинні створити слабість на ферзовому фланзі. Тобто, скажімо, це не неточність, але вона вже визначає гру. Тепер чорні можуть розпочати гру проти короля. Тобто вони мають отримати в центрі певну стабільність. Білі ще можуть протидіяти цьому плану F7, F5, але треба винахідливо грати. Тобто d5 це такий досить такий вирішальний хід, тому що тепер, якщо чорним вдасться при стабільному центрі, вони можуть взяти атаку проти короля. Ну, я дуже зробив декілька відео на рахунок важливості центру, де було продемонстровано, як важливо атакувати, коли центр стабільний. Зараз в даному випадку положення стабілізувалося, і чорні вже можуть починати гру проти короля. Кінь a7. І тут треба було зіграти G3. Або попередній ферзь c2, наприклад, проти ходу F7, F5 і на тура F8. Якщо вони готують цей хід, зіграти G3. Такий хід з ідеєю на F7, F5 зіграти кінь H4. Такий профілактичний хід, і чорним тут не вдається зав'язати гру швидко. Справа в тому, що, наприклад, такий хід ферзь F6, щоб який захищає ніби все. Білих є можливість не може попередньо побити на F5 і зіграти кінь B5. Тому треба було попередньо зіграти А6, і тому що той пішак вже падає, і чорні не встигають розвинути своєчасну атаку. Але білі грають тура B1. Безтурботно тепер чорні проводять F5 одразу.
Ну, можливо, тут краще було все-таки побити на F5, щоб не давати можливість закрити центр. Тут є можливість, наприклад, B4, ну, і пропозиція приблизно рівна, ну, в чорних тут досить вже така багата гра. Але це було краще, тому що на B4 тепер білі грають F4 і отримати якісну атаку, якісну перевагу на королівському фланзі. Тепер центр тут білим важко підібратися, а білі тепер можуть, чорні можуть тепер свої фігури концентрувати проти білого короля. Ну, стратегічно вже така позиція досить неприємна. Слон А3, з ідеї десь зіграти С5, але тепер білі, чорні можуть спокійно між G5 проводити, ну, G5 було найсильніше одразу. Вже проводити там атаку G4, H5 і, як кажуть, всі вперед. Тому що центр закритий і можна спокійно там концентрувати свої фігури. Слон F8, кінь D2, G5. Ну, чорні проводять послідовний свій план. Кінь B3, тепер чорні підводять фігури. Ну і білим дуже важко щось зробити, тому що чорні грають проти короля, а білі грають проти... Ну, нічого не взяли ще тут, навіть слабості не створили. С5, тура Е7, тура переводиться на G7, така виникає батарея, рентген такий проти короля, який в дальнішому зіграє вирішальну роль. Ну, чорні, білі проводять вперто свій план. Кінь А5, ну, правда, зрозуміло, що не хочуть там нападати, чорні спокійно можуть атакувати. Справа в тому, що той слон на С8 також приймає там, грає свою дуже важлива фігура для атаки. Так що чорні всі фігури вже націлені на короля. Вони підкрадаються, так би мовити, до короля. На тура G7, кінь С4, G4, тура B3, кінь G5. Тобто вже хмара насувається над білим королем. Позиція, можна сказати, вже програна, скажімо так. Тому що білі нічого не створили, а чорні вже мають загрози реально королю. Удар, удар, Б5. І тут треба трансформувати свою перевагу. Лідія знаходить тут виграючу комбінацію. Кінь F3. Справа в тому, якщо побити коня, Тепер відкривається тура. Король H1 і кінь G4 вирішує. Тому що загрожує тут кінь F2. H2 слабий. Пішак. І на ферзь F3, ферзь H4. Ну і від загроз тут вже не можна заховатися. Справа в тому, що на H3 білі просто б'ють на F2 шахом. Король H2 і просто слон б'є H3. На слон H3. Кінь б'є H3. Ферзь H3. Ферзь F2. І тепер просто шах з матом в наступному ході. Так що жертва коня тут вирішує. Король H1. Чорні просто виграли якість і атака продовжується. H5, B6, A6. Тобто робить замок, тобто не дають. Ці фігури стоять, скупчення тих фігур не створює жодної загрози. Так що справа в тому, що вони просто не приймають участі в гру, тому що короля тут вже не захистити. Кінь А5, А4, слон С4, і тепер чорні розкривають позицію рокіровки. Кінь D1, підводячи ферзя. Вже б'ють, аж ну, треба щось зробити, але позиція по-любому вже безнадійна. Так? Ферзь G6. Тепер загрожує взяття на G3 і бити не можна із ферзь G2 мат. І на кінь F2, ферзь А7. Ну і тепер на білі здались, тому що на король G1 чорні просто б'ють на G3. Кінь висить, ну і не зрозуміло, що робити. Якщо кінь, наприклад, відходить, то просто тут чорні легко матують шах. Ну і такий хід, як слон G4. Не опускаючи короля. Справа в тому, що якщо не забирає тут, то можна розіграти кінь H5. Ну і позиція програна абсолютно. Ну, така яскрава перемога Лідії Семенової, яка була в свої кращі часи та тюшицького світі. Це видатне досягнення. На жаль, її тепер немає з нами.
Якщо це відео вам сподобалось, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. Всього найкращого.